Всім доброго ранку. Так, приїхали ми на Наташину дачу. Вони різати, дорізати будуть гіляки, які мішають на город. Сонечко сходить. А вночі був мороз, трохи вітерець, холодно. А я з ними приїхала, позбираю горіхи. Вітер натрусив. Такі вони чорні. Всередині вони теж темні, але жалко, якась копійка буде. Горіх здоровецький. На нього ні вилізти, нічого, це тільки чекати, поки вітер обтрусить. Але їхати сюди далеченько. Так що ми сьогодні трактором не їхали, приїхали машиною. Наріжемо. А тоді, як буде приморозок, приїде трактором та й забере дрова. Так, йдемо збирати. Так, вони вже трошки підрізали. Які гарні гіляки. Да. Колись на арпал і переб'ють. Вже то був вночі мороз, а це вже трошки виглядає сонечко, вже ослизає, липне до ніг. Вітерець зривається, холодно. Я вже змерзла під горіхом, горіх в холодку, в затінку. Так вони вже трошки підрізали. Один горіх мінус. Він дуже старий, трухнявий, затіняє півгорода. Тільки мусору від нього повно. Ще один горіх мінус. Ті, що нахилені на город, мішають трактору. Один вже порізали. Наташа гріється, носить гіляки. А я ще й досі збираю горіхи, вже замерзла. Ще трошки.
На цьому наш робочий день закінчився. Назбирала стільки горіхів. Зловили що, гвоздя? Зловили в горіхові гвоздя, де він узявся. І тепер мусимо їхати додому. Планували на цілий день.
Ну, вже і так 2 години.
Да, я на часи не дивлюся. Так, додому їдемо вже на прошки. Подивилися, що дорога така, що можна проїхати. Бо в Кружка далеченько. Ми вже вдома. Отакі погані оріхи, грязні. Зараз я їх помию на решето і хай підсихають, хай стікають. Ой, на силу бабка виловила Олешку, щоб він курточкою свою похвалився. І шапка яка крута. Почекай, бабка ще ж не побачила. Почекай, а ну давай. О, а це що таке?
Це щоб отаку на шию, Отаку.
Ану. О, диви, диви. Та ти що? І шапка така, да, до цього, і це, а, яка красота.
А тут два замка.
Да?
А щоб в туалет ходити, можна оце розстібнути і все.
Ага, а ну обернися. Ой, диви, диви, який ти крутий хлопчик, да? О, на силу бабка упросила, щоб він показався. Угу.
Тут карман є.
Та ти що? Це ти з садочка їдеш?
Да.
Понятно. Роздівайся. Так. Добре дивитися, хтось робить. Сидимо і наблюдаємо, як Наташа рулетики робить. Треба щось до чайку. Застала мене ніч, мені ще треба лізти, зняти горіхів на вечір бити. Ой, поки перемила ті, що привезла. Поки туди-сюди, поки випроводила Олешку. Та й запізнилася завидка зняти горіхів. Ой.
Так. Так, вчора я два відра перебила. Сьогодні, може, відро здужаю. Не знаю. Так, на сьогодні все. Всім на добраніч і всім тихої ночі.